Ой, хто ж то іде попід вербами, чи то твій, чи то мій світить ребрами. Друзі, а ну-ка зацініть. Це та сама сорочка блакитна, пам'ятаєте її? Тільки це тепер у нас подовжена сорочка, як плаття. Сукня сорочка зробила по бокам розрізи. Дуже-дуже гарненька. Тут є кишеня. Ось вона, вона є, і вона ось ще і на гудзику. Одна і інша. Малесенький охайний комірчик. Тканина кольорова, звісно, що, і, але зблизька ці деталі дуже-дуже гарно і крепко видно. Як зручно мати отакі шльопки, що можна з будь-якою сукнею надів і погнав. Або бежеві, або білі босоніжки, кедіки. Таке зручне-зручне взуття. Всім вам вітання! Зараз переодягаюся і розкажу вам останні новини. Плаття ви побачили. Ще дам відповідь на питання стосовно догляду за квітами. Як такого догляду у них немає. Я їх поливаю приблизно раз в тиждень. Дивлюсь, якщо підсихає земля. Я не знаю, за які саме рослини ви в мене запитували. Якщо за оцей зміокулькас, то є добриво для декоративно-листяних, я покажу. Також воно підходить для клюзії. Це спатіфілум, його треба частіше поливати, бо він любить водичку. І пальма хемедорея, я їх поливаю разом. Вони обоє люблять водичку. Ще в мене тещині язики стоять на вікні на сонці, вони люблять, коли на них жарить сонце. Ці рослини, вони люблять полутінь. Тому дуже важливо обирати саме місце розташування. Навіть коли сонячно, я відчиняю цю бамбукову штору, і легкий такий просвіт є через ці лляні штори, щоб воно їм не пекло. Оці всі рослини, вони люблять, щоб на них не попадало пряме сонячне проміння. В смислі, ой, в смислі кажу, зміокулькас він е, любить, коли... Та він будь-де любить, він дуже живучий. Буває таке, що відпускає, там жовтіють листки, потім вони е, пускає нову стрілку, коли як, він в мене дуже давно. Оце оцей великий я розмножила, пересадила, вон ще оці три. Ходімте. А тепер ходімте, покажу, які саме я використовую добрива. Це самі дешеві добрива, які є в Епіцентрі. Оскільки я маю і тещині язики, вони рахуються як кактуси, і остальні, то от є отаке добриво, стимовід, бачите, яке-небудь. Раніше, яке куплю дешеве, таким і поливаю. Це насправді добриво на основі витяжки з біогумусу. І те, і те. Я не знаю, в чому відмінність по складу.
Біогумус. Це какашки якогось черв'ячка, грубо говоря. Грубо кажучи, якийсь черв'ячок живе, какає, і з його какашок роблять оце таке добриво. Все. Вон, бачите, намальований черв'ячок. Дуже йому хорошо. От це, що в мене є, закінчується. Закінчується це добриво. Якщо нема такого самого, то йду купляю якесь, яке побачу. Підливаю я не кожного разу. Ковпачок на дволітрова пляшка така стоїть, он там чи з-під живчика, чи з-під чого. Набираю в неї води, саме звичайної холодної, з-під крана. Нічого я не отстоюю воду. І от маленький ковпачок, воно там йде разом з таким дозатором. Плюхнула туди. Як не забуваюсь, то кожного разу. Як забуваюсь, просто поливаю водою. Отак. Ви поняли, зайчики. А, за цю стійку вже знайшли шерлоки, ви молодці, але ви не врахували, що в мене вона біла. Ви там знаходили металеву, теж італійську. І ще на рахунок цієї стойки, до речі, я ще й костюмчик пошила. У мене тут ще плаття викроєне. Трошки в процесі. На, е, ця стійка. Писали, що ой, вона не витримує важке. Знаєте, так і хочеться сказати. Ну да, я десять років користуюсь і ні рушники не стираю, ні важкі махрові речі, ні пледи я на ньому не сушу, ні постіль, ні кучу ткані я на нього не навішую такої, знаєте, важкої, трикотажної. Ні, це все я не вішаю. От щось ви рішили, то ви, мабуть, якесь китайчатіна гавно купили, воно у вас розлізлось. Ця стійка видержить і космонавта, і в космосі її можна запускати, тому що вона дуже крепка. Тож буває таке. А, тут є, до речі, якесь маркування. Так, я знайшла. Можливо, ви якусь не таку знайшли. Гімі, Джімі, дивіться. Угу, угу. А ну-ка, наведешся? О, дивіться, що написано, бачите? Якесь Джімі, Гімі. Ось, це, мабуть, що її назва, я не знаю. Ось. Бачите? Чи це, може, не з нею? Ну, щоб ви бачили, вона білого кольору. І вона металева. Просто покрашена в білий колір. І от за десять років нічого їй не трапилось. І на ній або отак от я навішую, бачите, от достала речі, вішаю так. Або повністю розкладаю, вішаю важке полотенця. Все, все я на ній сушу. На рахунок е, е, добрива сказала. Вчора купляла чи позавчора? Вчора купляла я суниці й полуниці. Значить, суниця, півлітрова баночка, баночка півлітрова, коштує сто вісімдесят гривень. Отут у нас коло Аладдіна. Може, кому треба, вчора ще була. Полуниця вже подорожчала, але я взяла по вісімдесят п'ять гривень напротив Піраміди. Тобто піраміда там, Аладдін тут. Значить, коло Аладдіна я купила суницю, а коло піраміди полуницю. От суниці вчора зварила маленьку баночку варення. Дуже запашне, прямо от мені так хотілося, що то капець. І з полуниці також ще не доварила, бо я його варю три дні. Потрошку проварюю, оставляю до повного остивання, потім знову три дні по чуть-чуть. Без всяких агар-агарів, без загущувачів, без хімікатів. Варю отак от. У мене вареннєварство, <laughs> як Настя каже, саме смачне варення це я варю. Добре, що дитині подобається, тож для дитини зварю трошечки варення, ну і для себе, небагато, по чуть-чуть. Потім ще якісь там з'являться, наприклад, фрукти, щось з чого ще. Зварю з чорниць точно, зварю, якщо вони будуть, якщо куплю. Так, за це також сказала. Далі, купила собі трішечки косметики, зроблю для вас огляд. І зараз хочу показати те, чим я дуже задоволена. От прям те, що мені зайшло, скажімо так, пусті баночки. На рахунок помади зараз ще покажу. От саме, бо ви запитуєте чогось саме за цю, тут блиск для губ спочатку, а потім помада. Тому що сухо, спочатку я зволожую, і вона, знаєте, така стає більш е, красивішого кольору, як про мене, коли в переміжку з блиском. Купила собі ось такий сонцезахист, я потім про нього ось в Unique Beauty, потім про нього буду розказувати. Крем, це е, денний крем, ще не користувалася саме таким. Я в минулому році інші брала, бо сонце дуже пече. Значить, ось такий блиск для губ. Одною рукою відкрию. Бачите, як я користуюсь? Одрізала паличку, ну або цим. Спочатку блиск для губ, а потім беремо помаду. Помад у мене дуже насправді багато. Е, ну, ось такі класні. Бачите, вона йде як помада олівець. Тут їх дуже багато. Всі кольори, які є, бачите? Вони в основному всі такі нюдові. Так? І ще одна із моїх найулюбленіших, зараз я вам її знайду. Це ось така Top Face. Номер нуль нуль п'ять. Оце вона в мене на губах. І ще мені подобається іншої фірми. Трішечки вона дешевша. Зараз, подождіть, риюся. Її найду вам. Де вона? Ось така ще є. Це така. Але все, щоб я не мазала, я спочатку оце кладу. Оця ось. Який тут номер? Теж п'ять, бачите? Я вам посилання оставлю, ну магазинчик називається отак. Оце Unique Beauty Story. Бачите, он посилання і на Інстаграм, і на магазин.
Тепер стосовно догляду. Я брала отакий от рисовий тонік, і до нього в комплекті, ну, типа як в подарунок, ішов оцей кремчик. Дуже мені він зайшов, слухайте, от прям даже кремчик зайшов, дивіться, нема вже нічого, вимазала все. Зайшов мені він навіть більше, от все, що залишилось від кремчика. Тонік теж використовую, тут півбанки залишилось, але, ну як вам сказати, тонік чудовий, ну крем понравився навіть більше, хоча він йшов в подарок. Взагалі класний цей набір. Для літа супер. Оцей теж це Zonic Beauty. Там у них, до речі, зараз є акція е, на засоби для волосся. То буду показувати вам, що взяла цей раз. Оцей рисовий. Дуже класний. На літо то, що надо. Це для тих, хто любить, бачите, як гарно я люблю намазатися, що, ну, щоб видно було. Вже коли фарбуєшся, то фарбуєшся. Так, це те, що стосовно цього. Ще взяла свій улюблений крем, положила, бо в мене тут осталось його небагато, ось такий самий. Лощері гарно пахне, коло машинок я кладу зазвичай, от, і дуже гарно зволожує. Він такий прям лікувальний йде. Хенд, хенд-крем іде в коробочці. Я не пам'ятаю, чи минулого разу був він в коробочці, чи був без коробочки. Цей раз в коробочці, <laughs> друзі. Так що порадійте разом зі мною, кучу новинок. Покажу вам, що взяла, там деякі новинки для волосся, для шкіри голови, точніше, щоб хоч якось це волосся, знаєте, воно... То вам здається, що воно наче таке пишне в мене? Ні, не пишне насправді. Три волосини в два ряда, але завдяки правильному догляду виглядає, що вроді нічого. Це три волосини в два ряда. Так, так що от таке плаття буде. Це ще викройка була викроєна, ну так, по косій. Запитували в мене, як по косійниці зробити цільного крою. Давайте. Чи потім окремим відео, бо я сьогодні вже задовбалася, зайчики, в слідущому відео, бо в одному буде багато інформації. Окремо вам потім, якщо хочете, так буде більше з мене толку, бо я сьогодні вже таку трошки підустала. Не знаю, чи е, зможу толком доробити плаття, тому що вже вечір. Вчора начебто не відключали світло. Може, сьогодні не відключать. То треба буде щось робити, поки не відключають. От, це основні питання, ті, що запитували. Урок відзняла, примірку вам навіть показала, бо сьогодні записувала початок відео. Ще на нозі в мене якийсь синяк, поняття не маю, де я вдарилась. На руці ось бачу синяк. Оце ж так хожу, знаєте, і навіть сама не уявляю, як я оце ударяюся. Об усе.
От, так що гарні новини, зайчики, розказала. Плаття ви заціните, воно, кстати, продається, тканина чудова. От просто чудова тканина. Із Анночки беріть, усадку не дала. Саме оця тканина не дала усадку, що мене дуже крепко порадувало. Фух, жара. То на нас ракети летіли, то шахеди лило, чуть-чуть вже прокльовується травичка зелена. Вітер є, бачите, отак вам прямо з вікна показую. Вчора нормально було, сьогодні вже знов пече, вже сьогодні знов включали ми кондиціонер. Кондиціонер все нормально, пам'ятаєте, ми ходили в Епіцентр, Сергій трубку купляв. Казав, що якщо сам не прочисте, то е, будемо тоді майстра визивати. Прочистив, просто продув, там, мабуть, якісь чи жучки, чи паутина завелись. Тут у нас пташки вряд ли будуть засовувати щось, бо писали дівчата, що прям пташки робили собі в трубках заначку. Ну, в нас не пташки, там, мабуть, якийсь ну, паук чи ще щось. Хто його знає? То продув все робить, слава Богу, що все робить, бо без кондиціонера, коли пече, дуже-дуже крепко жарко. Навіть ось тут я працювати, пам'ятаю, що пару днів тому нормально працювати не можна без кондиціонеру. От просто не можна. Таке відчуття, що в тебе плавляться мозги. А воно ж парогенератор, жарко, пара. Добре, що в мене тут є кондиціонер. Оцей один із самих, взагалі, самих удачних у нас. Захоче собі кондиціонер, оцей можу рекомендувати. Називається він отак. Ось у нього пульт. Отакий. Дуже працює тихо, дуже тихо. Е, м'яко такого охолоджує, не дме. Знаєте, буває такі в нас там ото, що в спальні, то як кончений, дме Бог зна куди. Цей дуже удачний, от прям дуже тихо працює. Ні разу мене од нього не продув. Може написати, що кондиціонера може продуть. Ні, друзі, продуває нас обично от чогось, наверно, другого. Ну, я й стараюся не сидіти, він коли дує, виходить, оцей кондиціонер, то якраз сопло направлене так, що він дує от сюди. Тобто, коли я під машинкою тут шию, мені нормально, коли я тут крою, мені теж нормально. Вже треба там, то я виключаю, охлаждаю кімнату, ну, виходжу або хай так працює, поки я тут, наприклад, за столом щось трішечки крою, да, щоб не продуло. Бо в спальні у нас кондиціонер кончений. Якщо, наприклад, включити і спати, то продує не тільки очі, а й повибиває очі. Що так неудачно він якось висить, ну, взагалі, там по-дурному. То там єдине, що ми робимо, це я просто закриваю двері, включаю, включаю його на максимально, там в нього вісімнадцять градусів, ну це максимальне охолодження, закриваю двері і от час, щоб остило. Тоді заходимо перед сном, кімната охолоджена, ліжко холодне, хоч якось можна заснути. Ну і е, вночі воно ж не так пече.
Вночі не так пече, то нормально. І той, що там в великій кімнаті, то Сергій прям там сидить під ним, він працює, я лежу собі на диванчику, всі довольні, всі сміються, тобто все хорошо. В тій великій кімнаті теж нормальний. Там е, в великій кімнаті, по-моєму, Cooper Hunter чи щось таке, ну якийсь е, такий, він з недешевих, скажімо так. Там такий мощний, він і на тепло працює, і на охолодження він працює. Звісно, що кондиціонери, вони жруть дофіга електроенергії. Ну, ці сучасні, наприклад, то вони не дуже багато жруть електроенергії. Вони вже більш такі е, економні. Ті старі, старого покоління, у нас в спальні там неокліма, старого покоління, то він, мабуть, що жере прилічно. Я дивлюсь, що там якась воно трохи паутина над кондиціонером. Треба буде стати мені, поки я оце його побачила, стати на стола да протерти зайчики, бо вже я бачу, що там трошки грязюка. Оце поки побачила, треба буде тернути ганчіркою, бо щось він такий припилився. Пауки заводяться, що ж ти зробиш? То миші, то пауки, ви ж бачите, що робиться. Навіть в квартирах заводиться всяка нечисть. Всяка нечисть. Хоча пауки, я рахую, що вони корисні. Бо вони мене вони не кусають. Ну, може, там вночі залізе, да, в рота паук. То таке, головне не бачить. Юля наша мала дуже боїться пауків, жуків, мух, всього. В неї прям до фобії. Я ні, я не боюся. Якщо, наприклад, ну, головне, щоб був не отруйний, то я не боюсь пауків, вони чого? Якщо десь якась, може, мушка, мушка, міль, то він її злове. Це полезне животне. Він хищник, з ним все добре. А от миші, які розносять заразу, ні к чому, зайчики. Бо ще плигне вкуса, не дай Боже, миші не нужні. Миші точно нам не нужні. Вони все псують, гризуть. Паук то ткані не гризе, правильно? І їжу вашу не їсть. От. Тобто паук, він менш <laughs> опасний, ніж миша. Ще й про пауків поговорили, і про кондиціонер, і варення я варю, взагалі хазяйка. Сьогодні ми жарили рибу, хек знайшли, в холодильнику знайшли хек, зварили рис. У нас сьогодні як в столовці, рибний день. Сьогодні хоч не четвер. Четвер! Пам'ятаєте, раніше в столовках був в четвер рибний день. Так і в нас оце сьогодні. Рибний день. Ну що, друзі, на цьому все. Потрындякала, новини останні розказала. Якщо щось щось цікаво вам, наприклад, показати. Ну, за рослини ви поняли, я така, е, в мене на виживання. Хто й вижив, той молодець. У мене нема такого, що я там прям чухаю їх, ахаю, там кожен день з них пилюку протираю. Ні. Поливаю, дивлюся, що, ага, я знаю, що ті люблять світло, ті люблять полутінь, все. Що ж у нас там? Два вікна, рахуйте, на кухні тільки в мене рослини, в спальні. Там, де в Сергія вікно Зроблено ж балкон у нас приєднаний до кімнати, то там всі штори зашторені, бо йому влияє. Він любить, щоб було темно, щоб йому монітор не світило. То там рослин нема. Тут на вікні стоїть парогенератор, і тут така, скажімо, сторона, де сонце не світить. Тобто є тільки два вікна, де можуть рослини рости в нас. Все. От так. Так що в мене насчет рослин, ну, хто вижив, той молодець. Ну, а підкармлюю вже показала чим. На цьому все. Бувайте здорові, всім пока.